п'ятого травня у мережі з'явилося відео, на якому дівчина у формі поліції скаржиться, що її відправили охороняти церкву у Великдень, а також цинічно заявляє, що нічого страшного, якщо станеться приліт в храм.
Ну, прилетит туда и что? Ничего страшного. Ну, это ж не минус сто человек, это всего лишь минус тридцать, лол.
Це відео викликало бурхливу реакцію в мережі. На нього вже відреагували у Нацполіції Одеської області і підтвердили, що дівчина і справді є поліцейською.
п'ятого травня під час моніторингу інтернету в одному із пабліків було виявлено відео з висловленнями поліцейської щодо невдоволення обов'язком чергувати біля церкви на Великдень та байдужістю до можливих обстрілів і загибелі громадян. Це повідомлення, яке вона скинула для своїх друзів у приватну групу, стало надбанням пабліків. Така поведінка є неприйнятною, ганьбить роботу правоохоронця, і на неї була принципова та жорстка реакція керівництва.
Наразі відомо, що дівчину відсторонено від обов'язків, ініційовано проведення службового розслідування, за результатами якого поліцейську буде звільнено. У ГУ Н П Одещини зауважують, що до служби в поліції дівчина приступила лише місяць тому.
Ничего страшного.